ОСББ створити не захотіли, нате вам фірму управителя. Починати вирішили з мікрорайону Шерстянки. На початку зими опікуватися 95 будинками міська рада надала право ТОВ «Мая Сілтумс» новоспеченій фірмі з латвійським інвестором, постановивши, що всіх ризиків не передбачиш. Практично цілий мікрорайон пустили у вільне плавання.
Все боялись, ну, все боятся перемен. Особенно люди возраста моей мамы, и да, вот, они все боятся перемен. Поэтому, когда пришла новая компания, все думали, что все, ну, на этом все остановится.
Реальність виявилася іншою.
На сегодняшний день, как сошел снег, нашими людьми была проведена колоссальнейшая работа по очистке, да, нашей территории от мусора. Ну и, само собой, на сегодняшний день вы наблюдаете вывоз самого мусора. То есть к концу недели мы планируем, что данная территория будет очищена полностью от мусора.
Я не могу сказать ничего плохого. Почему? Потому что я вижу, движение какое-то идет. Убирают тут у нас, просто вылизывает. Она асфальт просто вылизывает. И зимой, и она и с самого утра она убирает все чисто. Но я не могу пожаловаться, не могу.
Фронт робіт великий, своєї техніки не вистачає, доводиться орендувати. Кажуть, задніх пасти не хочуть.
Здесь же, да, гораздо легче. Да, нам меняют канализацию, нам сейчас ремонтируют крыльцо, нам полностью вычистили всю территорию нашу. Да, жильцы тоже там, но все же они от нас не отворачиваются.
Дрібні ремонтні роботи не вирішать глобальної проблеми зношеного житлового фонду, який вимагає мільйонного влиття коштів. Обслуговуюча фірма пропонує це вирішити шляхом створення ОСББ та залученням коштів Євросоюзу через написання грантів.
Наша компания имеет доступ к получению европейских грантов на реновацию домов. И мы готовы за жильцов вносить, скажем так, первый взнос, который необходим, ну, при подписании, соответственно, договора обслуживания с нашей компанией.
Власну зацікавленість у цьому питанні пояснюють так.
Наша выгода заключается в том, чтобы обслуживать новый жилой фонд.
Переважна більшість все ж залишається інертною по відношенню до реформи ОСББ. Зі 100 будинків, що обслуговує компанія, лише 4 погодилися на нову форму управління багатоквартирним будинком. Інші ж чекають допомоги від міста. Хоча слід усвідомити, що саме мешканці є повноправними власниками будинків і в їхніх інтересах перейматися станом будівлі.